В активі нашого славного міста багато гарних традицій. Дарувати найменшим криворіжцям візочки з нагоди дня народження Кривого Рогу – цю традицію багато років поспіль вписують в літопис Кривбасу керівники міста. Від міста іменинника, від усієї криворізької громади привітати батьків щасливих родин і виконати приємну місію передачі подарунків до Криворізького міського клінічного пологового будинку номер один завітав секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко.
Вот буквально в среду э, на сессии мы вручали портфели тем деткам, которые шесть лет назад родились. Да, вот сегодня поздравляю от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, вот, э, вас, от имени всех депутатов городского совета, исполкома, от себя лично, вот всех вас. Э, двадцать четвёртого числа у нас родилось четырнадцать мальчиков и четырнадцать девочек по городу. Вот. Но рожениц было двадцать семь. Вот одна мама родила двойню. Примите, пожалуйста, вот эти коляски и дай Бог э, вашим малышам вот, э, только хороших, радостных дней.
Розуміючи складну батьківську місію виховати дітей, якими можна буде пишатися, Сергій Маляренко щиро побажав їм успішно справитися з цим непростим і таким важливим завданням.
Мой сын родился двадцать четвёртого мая в день города, весом три четыреста и рост пятьдесят шесть сантиметров. <laughs> Сначала мы переживали, волновались за роды, а потом уже, когда пришли в себя, <laughs> узнали, что, оказывается, наш ребенок родился в день города.
У вас коляски до этого уже дома не было, вы не готовились, не покупали заранее?
М, Но это у нас второй ребенок, э, ну, как бы, ну, первому шесть лет, поэтому будет новенькая.
У нас родилась девочка двадцать четвёртого числа. Анна Мария. Не ожидала, что получим такой подарок.
Благодарим наших властей в столь такое время страны, и тут еще заботятся про маленьких детей, про родителей их.
Да. Не забываю, да.
Спасибо большое.
Звісно, таке свято, коли малеча вирушає у мандрівку по життю на власних колесах під зелене світло рідного міста іменинника, ще й незадовго до Дня захисту дітей, неодмінно зостанеться приємним спогадом в біографії молодих криворізьких родин. Щасливої дороги у літо, на довгі і добрі літа.